Добрий день, вітаю вас на каналі LifeCrypto. Сьогодні поговоримо про новий сезонний івент в RollerCoin, розглянемо, які винагороди ми зможемо отримати, і також які зміни відбулися порівняно з попередніми сезонами. Це вже 12-й сезон у цій грі, називається він Римська імперія, триватиме 77 днів. І так як і в попередніх сезонах, на кожному рівні нам потрібно набирати 400 experience, щоб розблокувати наші винагороди. На безкоштовному пасі нас винагородами не дуже балують, лише збільшили суми винагород в РСТ. А якщо ви придбаєте Golden Pass за 99,95, тут уже більш суттєві винагороди, більш потужні майнери починаються вже в нас з 19 рівня, як бачимо, 742 тисячі хеш, потім 950 тисяч, і це найпотужніший майнер в цьому сезоні. Цей сезон саме цим майнером і завершується. В загальному ви зможете отримати, відкривши всі ці винагороди, близько 27,5 петахеш. Ну що до змін у завданні, як бачимо, тепер за те, що ми будемо заробляти 0,5 РЛТ на тасквалах, ми будемо отримувати 45 experience. В попередньому сезоні ми отримали лише 25. За зароблені 0,01 РСТ на тасквалах ми будемо отримувати 15 experience. В попередньому сезоні, здається, взагалі не було такого завдання, там було завдання 0,03 і там отримали ми всього 10 experience. За обмін любої криптовалюти на РЛТ ми будемо отримати 25 experience, тут нічого не змінилось. За те, що ми будемо грати в певні ігри щодня, ми будемо отримати по 6 experience, раніше по 5 отримували. Далі за 40 ігор щодня 15 experience, так як і отримували. За крафт 10 деталей ми отримуватимемо 6, раніше було 5. За соціальне завдання, як і раніше, отримаємо 1 experience. За відкриття латбоксів за РЛТ ми отримаємо 18, раніше 15 отримали. За витрати 7 РЛТ в магазині ми також будемо отримати 18, раніше було 20. І за виконання 8 щоденних завдань ми отримаємо 55 experience, раніше це було 50. Також, як бачите, вони прибрали завдання щодо запрошення партнерів, ну, але вони просто розкидали цей experience по інших завданнях, тому від того, що вони прибрали це завдання, ми нічого не втрачаємо. Ну і в кінці, можна сказати, звичайний сезон для цієї гри. Переважно виходить те, що й постійно, лише трішки зменшили винагороди по фріпасу, ну а так переважно все як завжди. Тому переходимо, виконуємо щоденні завдання і забираємо свої винагороди. Ну а я дякую всім за перегляд. Кому була цікава та корисна ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на Ютубі. Бережіть себе. До побачення.